Перетнула екватор ще одна ефірна година, але тем важливих менше не стає, тож, власне, про них далі і говоримо. Ну і починаємо з такого, що генеральний секретар НАТО Марк Рютте закликав президента Володимира Зеленського не критикувати канцлера Німеччини Олафа Шольца. Так, в інтерв'ю агентству DPA. Він зазначив, що критика Шольца є несправедливою, оскільки Німеччина друга після Сполучених Штатів Америки за рівнем військової допомоги Києву. Нагадаємо, що Володимир Зеленський іноді критикує канцлера Німеччини Олафа Шольца за відмову передавати Україні ракети «Таурус». Ну і після атаки на державні реєстри даними можуть скористатися шахраї для виманювання грошей. За словами директора компанії з кібербезпеки Віталія Якушева, реєстри нерухомості також можуть використати проти українців.
Реєстри нерухомості використовувати проти наших людей, які живуть на окупованих територіях. Тобто також, знаючи там якусь цю інформацію, також на них тиснути або використовувати це для, ну, як кажуть, там, віджимати в них нерухомість. На жаль, це таке, що мінімально я можу придумати, але більшість буде направлена саме на шахрайство.